Так, друзі, для усіх тих, хто хоче придбати трактори за хорошими класними цінами, маємо для вас хорошу інформацію. Розпочинаємо акцію «Чорна п'ятниця». Буде вона в нас продовжуватися з 18 листопада по 30 число. Зараз ми вам показуємо, у нас йдуть під акцію трактори «Скаут» на 50 кінських сил версії з кабінами і версії з дугами, з дашками. На ці моделі в нас зараз діє знижка 300 умовних одиниць, тобто є можливість зараз цей трактор придбати з дугою, з дашком за ціною 9100 умовних одиниць. І нашумівші скаути 50 з кабінами, з кондиціонерами на радіальній резині в максимальнішій комплектації. Була стара ціна на них 13 600 умовних одиниць. Друзі, віддаємо під чорну п'ятницю за 13 300 умовних одиниць. Хто зателефонував, того і тапки. Телефонуйте, набирайте, і є можливість взяти класний трактор по суперовій ціні. А ми будемо продовжувати вас знайомити з знижками на певні моделі. Акція в нас буде продовжуватись, нагадаю, до 30 листопада, і будуть класні ціни і класні модельки. Телефонуйте, набирайте, маємо вам що запропонувати.